Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4009 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 599 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 13, 37, 32, 44, 11. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8941 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 56, 68, 55, 67, 8, 17, 7, 33, 74, 24, 47, 4, 37, 42, 13, 14, 35, 22, 18, 77. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7794 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 3, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 3, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!